Притча "Дорога до моря". В одному бідному селі народився хлопчик. Він гайнував свої нудні одноманітні дні, як і всі решта мешканців цього села, не маючи жодної уявлення, що робити зі своїм життям. І однієї чудової ночі йому наснилося море. Жоден з мешканців села ніколи не бачив моря і не міг підтвердити, що на світі є така безкрайна вода. Коли юнак оголосив, що хоче знайти море зі свого сну, всі крутили пальцем біля скроні і називали його навіженим. Але юнак вирішив покинути своє село і вирушив у дорогу. Він довго йшов, поки не опинився на роздоріжжі. Він вибрав дорогу, що вела прямо, і за кілька днів дійшов до селища, де люди жили спокійним, заможним життям. Коли юнак повідомив їм, що шукає море, вони почали переконувати його, що він тільки марнує свій час і що йому варто залишитися в цьому селищі і жити так само щасливо, як і всі. Кілька років юнак жив у достатку, але однієї ночі йому знов наснилося море, і він знову згадав про свою нездійсненну мрію. Юнак вирішив покинути селище і знову вирушив дорогу. Попрощавшись зі всіма, він повернувся на роздоріжжя і цього разу вибрав інший шлях. Ішов він довго, поки не дійшов до великого міста. Захопився він його галасом, строкатістю і вирішив залишитися там. Вчився, працював, веселився і поступово забув про мету своєї подорожі. Але за кілька років він знову побачив уві сні море і подумав, що коли не сповнить мрію своєї юності, то змарнує своє життя. Тому він знову повернувся на роздоріжжя і вибрав третю дорогу, яка привела його до лісу. На невеликій галявині чоловік побачив хатинку, а біля неї вже не молоду, але прекрасну жінку, яка розвішувала випрану білизну. Вона запропонувала йому залишитися, тому що чоловік пішов на війну і не повернувся. І шукач моря погодився. Багато років вони прожили щасливо, виростили дітей, але одного разу нашому герою, який вже зовсім постарів, знову наснилося море, і він покинув все, повернувся на роздоріжжя і пішов останньою, досі невідомою йому стежкою, дуже крутою і кам'янистою. Йому йшлося дуже важко, і він почав остерігатися, що невдовзі знеможиться геть зовсім. Опинившись біля підніжжя великої гори, старий вирішив зайти на неї, сподіваючись хоча б здалеку побачити море своїх снів. За кілька годин, вичерпавши всі сили, він дістався до вершини. Перед ним простяглися неозорі простори. Старий побачив роздоріжжя, і селище, і велике місто, і хатинку жінки своєї. А вдалині, на обрії, безкрайне море.
І перш ніж спинилось його змучене серце, розчулений старий чоловік крізь сльози жалю помітив, що всі дороги, якими він йшов, вели до моря, але він жодну з них не пройшов до кінця.